Всім привіт, друзі! З вами Цікавий, це новий влог. Сьогодні повинен бути якийсь апокаліпсис, тому що зараз в Одесі, в Одесі вже жопа, вообще повністю все засніжило, в'юги, а машини перевернуті. У нас поки що немає, але ми з вами побачимо, чи є так, чи буде, чи не буде. Добре, що я змінив вчора зимню резину і хоч трошки можна їздити. Всі говорять, все, завтра школи не будуть працювати. Коротше, разом з вами все побачимо. Друзі, накидав батон. Надо ж кормити не тільки собака, ще. Ну, щось мало, три. Три. О, ще злітається, дивіться. <laughs> Горобців скільки. Коротше, друзі, нагреб їди, їжі. Мені сестра сказала, затарюйся, бо буде непогода, нікуди не приїдете. Тому я вирішив нагрібти. А буде прикольно, якщо снігу взагалі не буде. Дивіться, що Вітя зробив. Коротше, він... Це капець. Повністю. Я ж сказав відкрити, тому що це жесть. Як він так вообще натопив? Що воно це? Заслонку, наверно, повністю треба закривати. А я сижу, коротше, відчуваю, що такий запах, іменно, ну, запах паленої пластмаси. Капець, коротше, думаю, не, не бере, та, блін, я говорю, Вітя, перевір, дев'яносто дев'ять. Ну це ж вообще. Коротше, я відкрив цю штуку, тому що, получається, воно, отут же ж воно, получається, цей нагрів. І, получається, коли проходить через оцю ж метал, і воно, коротше, нагрівається батарея. О, вже дев'яносто вісім пішло. А, і, коротше, тому, якщо тут відкриваєш, получається, воно охлаждається. Вон, бачите? Вообще, я ж чистив позавчора. Надо почистити. Все, нарешті почало охлаждатися. Фу, ну це просто жесть. Я трохи почистив. Де тут треба зараз буде повигрібати. Скільки ж він там дров підклав? А, бачиш, вже затухло. За те, що повністю. В общем, я спитав Вітю, він говорить, я накидав повну, я так завжди роблю. Короче, я накидав повний котел. Не знаю чому, ну, короче, так, уже нарешті сімдесят два. Ну, так що все класно. В общем, що вітер вже ганяє, капець, там такий прям... Не знаю, я боюсь зранку прокинутися і, короче, криші не буде. Тому що я не дивився, що твориться зараз в Одесі, це жесть просто. Що, друзі, очікували е, апокаліпсис, але апокаліпсиса не стало, тому що все нормально. Да, вночі був вітер, я дуже погано спав. Мене, може, видно все по мені, я, короче, взагалі розбитий в хлам. Короче, вітра зараз немає, снігу не намело. Говорили, п'ятдесят сантиметрів снігу, закупайся продуктами, там сестра мені говорила. От. Ну, такі справи. Ви бачите, навіть асфальт є в деяких місцях. Тобто не намело снігу. Мабуть, все а, в Одесі випало. Ой, мухарасики.
Мої мухорасики, всі по будкам розбились. Що ти хочеш? Що ти тулишся? Дурка. Тулиться. А вон моя жопа біжить, біжить, моя красавиця. Я вирішив трохи подвигатись і, мабуть, зроблю якось ту штуку, хочу закрити хоча б один край чимось. Не знаю, чимось я буду придумувати. О, ну, погодка класна, сонечко, вообще позитив. Так, я дещо придумав, але треба знайти гвозді. У нас багато чого є, але завжди, коли щось треба, саме цього знайти дуже важко. Ось. Ну, я, коротше, перегарячкував. Все ж таки я змерз. Буквально за п'ятнадцять хвилин дуже змерз. До речі, світло все ж таки провів і все працює. Я во влозі показував на нещодавному. Блін, чого у нас тут тільки нема? За всіх зйомок все тут. О, да, є цвяхи маленькі. Тут валяється ковролін вже дуже давно. І він нормальний кусман. кусман. Я, коротше, їм і за... зашью. От я ще спіхнув цю штуку, там бутилки. От, і, коротше, зашью, і буде така буда. Що ти, я вам буду роблю. Вон, бачите, коротше, я забиваю цвяхами, і отак воно тут буде все закрито. Да, Бенка? Фух, Бен мені допомагає. Да, Бен? Позабивав все. Я так рад, що така буда класна з'явилась у них. Дивіться. Вообще, всюди все зашито. Прикольно. Бен, залазь. Демон. Луна так прикольно. Уху. Обернися. <laughs> Да, смішнюха.
Що найголовніше, шапка з Аліекспрес, я їй близько ста гривень тоді заплатив за неї, а вона дійсно тепла. І тут оце на очі відстібається, вдягається, і тут ще додаткова маска ще є.
А ну от себе. Отсібається? Она, получается, вот так повертається.
Да. Отак. І тут ще маска для обличчя, ну, словом, дуже тепла шапка і дешева.
Людина оса. Прикольно. Ми йдемо в магазин. Друзі, вирішили відпочити, але, блін, тут так було. Коротше, виявляється, що зараз дуже дефіцит палива починається, тому що в Польщі ж стоять всі там фури, ми ж самі не виробляємо зараз паливо. Блін, треба їхати на заправку. Зараз буду збиратися та їхати. Ще, наверное, в каністру візьму бензина на генератор і на, получається, на Таврію, якщо що. Ой, відпочив. Так, ми вирішили Заодно. Що ти, провожака моя?
На що кажеш?
Так, знайшов. Ми вирішили, коротше, срочно, терміново поїхати на... І ще заправити балон газовий. Ми ж тут зробили, получается, резервну плита у нас тут.
На літню кухню.
Ну, вообще, літня кухня вообще для, зроблена для блекаутів. Якщо будуть блекаути, от.
Так, а то ж.
Буде відкручувати. А, і ще ми хочемо перенести завтра машинку швійну, тому що Вітька не може шити, тому що тут мороз. Давно пора. Вообще наївний такий. Ой, може, зараз і не буде вже дізеля.
Я пам'ятаю, ми коли вперед несли, він такий тяжкий був.
Блін, бачите, доводиться вночі їхати, блін, за бензином. Тіктока передивились, короче, що починається дефіцит. Може, це самі эти заправщики, <laughs> короче, роблять таку паніку.
Що ти зробив?
В общем, з'їздили. Мені кажеться, що це просто для хайпа таких відосів назнімали. Що типа дефіцит, дефіцит, щоб такі дурні, як ми, Дніо, накопили бензина. І, боже, тут так тісно, короче. Жесть. Ой. Є. Давай, берись. Ой. Ага, плюс тридцять. Чого не помагаєш ти?
Швидше йди.
Як собаки оці, знаєш, на санях. Надо запрячь. Тут Вітька щось розказує про углі. Короче, він, короче, кальянщик крутий.
Я кажу, що ти брав точно такі самі, але брав велику упаковку, але там вугілля було товще, а тут тонше.
Угу. Угу.
І якраз...
Ну да, тоньше, да, я бачу.
Але, але оці, якщо на раз покурити, вони якраз майже повністю стлівають, там маленькі лишаються. Якщо курити ті, що були більші, вони ще лишаються, це нераціонально.
Угу. Угу. Понятно. Короче, я вже кальян не курив вже, наверное, мабуть, місяця три. Я вчора, кстати, намагався з ним спати, типу, получается, <laughs> він, він,
Але його треба нормально стискати, бо якщо розслабляєш руку, не відчувається взагалі.
він сів, короче.
То ти ж його заряджав весь день.
Ну, ні, я говорю, вчора він сів.
От зараз так трішки пощіпує.
Ні, да ти що пальцями, допустим.
А! Якщо от по пальцям нормально так.
<laughs> Да, по пальцям.
Ну, не те, що нормально. Я пам'ятаю, коли в дитинстві, ну як в дитинстві, коли був ще підлітком, мені е, часто е, хлопці витягали з запальнички оцю клацалку.
А, да-да-да-да, і вона.
О, от та так лупить по пальцям, воно наче й не боляче, але я завжди боявся.
А це ж максимально, до речі.
Бо я...
Там же ж є.
Ау!
Там же ж максимально, там можна менше.
Ау! Ау!
Ме...
Ну, здається, сильніше почало бити.
Ну, можна ме... може менше зробити. Це максимально, бачиш тут это?
Ну, тут на п'ятерочку, типа, можна. Ну, не з-
А щодо зарядки ти кажеш, так є ці зараз розетки продаються такі, якби вони розгалужувачі з таймером. Отакі треба купити.
От, говорять ті люди, що е, не можна лишати, коротше, зарядки в, в, ну, на зарядці, навіть без, без телефона, тому що, типа, може якось загоріться. Щось мої харасики не дуже... Ні, їдять, дивлюсь, їдять. А ці усілись і не хочуть вилазити. <laughs> Двоє. Ой, мої хороші. Ой, мої хороші. <laughs> Така облокотилась. Боже, смішно. Вон вони що роблять, коли пити хочуть. <laughs> Прикольно. Ми забрели в незнайомі місця на таке поле. <laughs> Ну, ось, витирай. Фу, друзі, у мене сьогодні безсоння, знов третій день. Я вчора еле живий був, а сьогодні ледь живий. Сьогодні вообще капець. Я сьогодні проспав, хорошо, в десять ліг. Поспав до часу, потім прокинувся і просто тупо лежав до ранку, не зміг заснути. Ой, я намагався подрімати зараз, от десь годинку. О, маску натягнув таку, нічого не вийшло. Думаю, тоді, тоді краще похожу, вихожу, втомлюся і сьогодні знову попитка номер чотири. Якщо я сьогодні буду тьфу-тьфу, знову погано спати, завтра я записуюсь до психолога, бо тому що це вже не варіант. Я гроблю своє здоров'я таким макаром, тому що ну, воно дійсно впливає на здоров'я. Мишей ловить, що. До речі, люди, взагалі така зима, але ще не було і навіть і грудня. До речі, грудень вже ось, через пару днів, перше грудня. От. Я думаю, що ви бачите цей влог, це вже перше грудня. Ну, от. І, коротше, скоро Новий рік. Ось. Хоч одно радує зиму взимку, що Новий рік є. Якийсь, знаєте, як свято. Що, куди ми зараз їдемо?
До Боді їдемо.
До Боді. Угу.
А я додому.
Що це таке? Не розумію. Який пам'ятник, непонятно чому. Ми в Ірпіні. Ой.
Парк центральний, тільки чогось центральний парк на окраїні Ірпіня.
<laughs> Боже, як тут красиво. Ірпінь. Люди, дивіться, як класно. Тут, наверное, сосну будуть, йолку ставлять, ялинку. Дивіться, друзі, вже ялиночка така. Дід Ялинка. Мене як вивели, короче, на вигул. Я, короче, ввечері вже давно не гуляв, тому такий трохи дикий на все це. Ну, тут прикольний райончик.
Людоньки, тьотьки, дядьки.
Прикольний.
Е, я залишу збір для свого товариша на Зе Ес У під цим відео. Будь ласка, задонатьте пару копійок. В кого є гривню, дві, п'ять, десять, скільки хто може.
Вітя побачив халяву.
Ага. Ой, смачний, слухай.
Дегустація, і як? Да?
Угу, дуже смачний.
І я хочу. Можна? Ух ти.
Дуже смачно. О, прийшли ми в гості, здорово.
Тримай.
Бодько, може знаєте, о, яка квартира гарна. А ну я роздивлюся. Класно. Він боїться, що обої, що тут погано, щось п'ятна.
Так це ж тут, а шафа буде отут стояти, так?
Вона ж мокрі, вони ж мокрі, вони такі, такі повинні бути.
Ні, ну так вибачаюсь, це ви у нас будівельники.
Ну, а ми, да, ми будівельники, да. Люди, я перший раз бачу, щоб опалення в квартирі було, коротше, свій котел. В квартирі якийсь поверх, там восьмий, два, восьмий. Котел, коротше, і він опалює всю квартиру. Ну от, дивіться, котел, от це пішло на труби. Я спочатку думав, що він щось переплутав, тому що оце ж стояк є, але зі стояка йде холодна вода. Ось вона йде.
Ні, це газова труба.
А, це газ?
Це газ, а труби, вони до котла.
А. А, води немає, да.
Там двохкон...
А, газ, понял, зрозумів.
Там двохконтурний.
Угу.
Вода на опалення і вода просто в кран. Їх там, бачиш, чотири.
Капець. Ну я, я просто в шоці, я не знаю, як там один маленький котел, от это я...
Я пам'ятаю часи, коли та груша ще не була гнила.
<laughs> О, треш-контент, гнила груша.
Це мій емоційний.
Він хоче відкрити
Емоційного відгадав.
З гнильцой, да?
вікна, а у нього ж, виходить, що, обої. І не можна ж, правильно, відкривати?
Та, шпалери, але не в цій кімнаті тут.
А він хоче, хоче.
Так прикрути опалення.
А ми тую червону калину підіймемо. О, слухайте, тут так пахне. Блін, я таку хочу штуку. Все. Цікаво, скільки він коштує. О, який красивенький. Підсвітка. О. Ух ты. Ммм, так я красивенький. Пипец, короче, смотришь свое, блин, какое-то чучело. И себе внушаешь, что ты чучело. Тому, друзі, дивитесь в зеркало, которое, которому ти собі подобаєшся. І скільки ця клавіатура для iPad коштує?
двадцять тисяч.
А ну покажи, як вона працює. Сама оця клавіатура, оце стоїть двадцять тисяч?
Так.
Дивіться, ніч на дворі, хтось валяється.
Нічого собі ніч на дворі.
Що, ти ялинки знімаєш, дура?
Да діти там валяються, чи хто?
Вітя буде.
Алкаши, алкаши,
Хто тут? Це влог. Це влог, тут все стабільно.
Алкальвіца тут.
О, кормушка. І так традиційно в кінці відео рубрика «Найдивніші товари з мого магазину». І так, це буде сьогодні два товари, тому що вони трохи схожі. Це е, таємні схованки, сейфи, грубо говоря, таємні схованки. Це е, вона, коротше, замаскована під книгу. Бачите, така маленька книга. Ну, до речі, дійсно можна сховати. Якщо у вас бібліотека є якісь книги, можна сховати. Вон, їй можна користуватися, є копілка, я так зрозумів. От. А можна просто відкриваєш і там ховати. Там показано, що, бачите, там монетки, всілякі карточки. Другий же товар теж таємна схованка, але її більш використовувати як е, е, схованка для ключів.
От, бачите? То есть, допустим, біля двері, двері пов- повісити, і можна просто, коли входиш, ключі ховати. Але мені не подобається вообще сама структура цього градусника, чому от это випирає, е, що просто тупо палить то, що воно, он, він відкривається. В принципі, можна його відрізати обережненько отут. От. І тоді, да, тоді буде класно. Але в цьому щось є. Не знаю, можна і вдома щось там ховати в такому градуснику. Ну, н- точно ніхто не додумається, що ви там сховали гроші чи щось таке. Так що такі товари, не знаю, найдивні, не дивні, в еквіваленті, отака штука, вона в еквіваленті, по-моєму, не, якщо не ошибаюсь, п'ятсот гривень. Вот така штука десь триста п'ятдесят гривень. Ну, дороговасто, я считаю. Даже було одна тільки продажа на такий товар, і одна продажа була, і вона була з поверненням. Тому що людина дійсно подивилась, думає, що попало, за що заплатили гроші. В общем, все, друзі, е, цей влог д- дійшов до кінця. Е, Дякую, що були зі мною, е, що ви його передивилися. Е, Я намагаюся, як я обіцяв, знімати якомога частіше, але не знаю, іноді натхнення немає, але все одно знімаю. А тому ви обов'язково лайкосик, щоб зробити актив під відео і щоб була мотивація. Також коментарі, любі, вообще мені цікаво, я все читаю. Дякую за коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, тому що ви бачите, що контент є, контент буде, і цей канал становиться дуже-дуже цікавий. Всім пока, слава Україні, слава, слава З С У і мирного вам неба. Пока.